Привіт-привіт, мої маленькі герої-пішоходи! Я Чейз, моя лапа на пульсі, і сьогодні у мене є для вас нова надважлива місія. Ми вже знаємо про світлофор, а тепер познайомимось з його найкращою подругою зеброю. Це наш пішохідний перехід. Бачите ці білі смужки на чорній дорозі? Вони, як уніформа, роблять перехід помітним і безпечним. Якщо немає світлофора, дорогу переходьте саме тут. Біля пішохідного переходу є знак, на якому зображено людину, що йде по зебрі. А тепер запам'ятайте правило безпечного переходу дороги. Перш ніж іти, потрібно подивитись наліво, чи немає машин. Дійшовши до середини, дивимось направо. Якщо дорога чиста, вперед. Переходити потрібно спокійно та міцно тримати дорослого за руку. А тепер прослухаємо і вивчимо віршик про зебру. Слухайте уважно. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Діти, про що цей віршик? Про справжню тваринку чи про дорожнього помічника? Так, вірно, про дорожнього помічника зебру. А що вона нам пропонує? Прийти на допомогу, щоб перейти дорогу. У віршику було слово копита. Це ніжки тварин, наприклад, коня чи справжньої зебри. А наша дорожня зебра має копита? Ні. Вона ж не гуляє, а лежить на дорозі. А тепер вивчимо віршик, використовуючи наші патрульні підказки. Я буду показувати малюнки, а ви повторюйте за мною. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Мої маленькі друзі, зараз я прочитаю ще раз, а ви повторюйте за мною.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Відмінна робота. Я сподіваюся, у вас все вийшло. А тепер, щоб наш помічник зебра завжди був з нами, ми його намалюємо. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи і виконаємо вправу «Спритні рученята». Супер! У вас все чудово вийшло. А тепер до роботи. Для малювання нам потрібен чорний аркуш картона, це дорога, біла фарба, пензлик та водичка. Уявіть, що мій пензлик – це лапка, що наводить порядок. Вмочуємо пензлик у білу фарбу і малюємо рівні смужки з одного краю дороги до іншого, зліва направо. Відступаємо трохи чорної дороги і малюємо наступну смужку. І так чергуємо до кінця аркуша. Погляньте, місія виконана, яка чудова безпечна зебра. Ви впоралися на відмінно, справжні патрульні. Я чекатиму на фото ваших безпечних доріг. Пам'ятайте, завжди будьте уважні біля дороги. Безпека – це найголовніше. До нових безпечних зустрічей. До побачення!